Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Розглянемо сьогодні з вами цифрову метеостанцію T F A PRIMAVERA від німецького виробника T F A Dostmann. Артикул метеостанції тридцять п'ять одинадцять тридцять шість нуль два. Декоративна безпровідна метеостанція PRIMAVERA від T F A показує погоду у вигляді яскравих ілюстрацій. Ви завжди будете в курсі погоди, просто глянувши на кольоровий дисплей. Сонце, хмари або краплі дощу. Вбудований електронний барометр вимірює атмосферний тиск і на основі змін е, погодний символ дає прогноз на майбутню погоду. Окремий безпровідний передавач визначає температуру і вологість зовнішнього повітря в своєму місці. Для контролю мікроклімату в приміщенні відображається температура і вологість. Завдяки цілеспрямованому опаленню та вентиляції ви створюєте приємне і здорове середовище проживання і навіть економите на опаленні. Крім того, ви можете отримати найвищі і найнижчі значення, точку роси і індекс тепла. Поточний час і дата приймаються по радіосигналу D C F сімдесят сім. Будильник завжди допоможе вам встати з ліжка в потрібний час. Кольоровий дисплей може бути налаштований на два рівня яскравості або може бути повністю відключений як опція. Два додаткових датчика для контролю температури і вологості, наприклад, в дитячій спальні, погребі чи гаражі, можна підключити додатково. Датчики ці можна придбати окремо. У комплекті тільки один датчик. Особливістю є вбудована функція зарядки для пристроїв з ю ес бі-портом, за допомогою якої ви можете заряджати свій смартфон на ніч, тільки при роботі з адаптером живлення. Метеостанція має наступні особливості та характеристики. Це анімований прогноз погоди з піктограмами, великий кольоровий дисплей розміром сто двадцять п'ять на вісімдесят міліметрів з двома рівнями підсвічування. Зовнішня температура і вологість передаються від безпровідного зовнішнього датчика на частоті чотириста тридцять три мегагерци. Відстань передачі до шістдесяти метрів на відкритому просторі. Метеостанція може приймати показники, показання від до трьох зовнішніх датчиків. Додаткові два датчики купуються окремо. Кімнатна температура та вологість, Максимальні і мінімальні значення з автоматичним скиданням опівночі. Температура конденсації також розраховується та коефіцієнт тепла. Радіокерований годинник, будильник з функцією відтермінування сигналу снуз та календар. ю ес бі-порт, можливість зарядки пристроїв з підтримкою ю ес бі. Адаптер змінного струму у комплекті. Метеостанція має зареєстрований дизайн T F A. Колір корпусу білий. Діапазони вимірювання температури в приміщенні від нуля до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм, на вулиці мінус сорок плюс шістдесят градусів за Цельсієм. Діапазон вимірювання вологості від одного до дев'яноста дев'яти відсотків. Для живлення датчика використовуються дві батарейки один і п'ять вольт, вольти три А, а для живлення метеостанції використовується адаптер змінного струму та додатково три батарейки один і п'ять вольти три А для зберігання встановлених значень, якщо, наприклад, буде відсутнє світло. Розміри метеостанції сто сімдесят п'ять на двадцять п'ять на сто двадцять п'ять міліметрів. Вага метеостанції триста шість грам. В комплектацію входить базова станція, датчик, мережевий блок живлення та інструкція з експлуатації. Термін офіційної гарантії від виробника один рік. Це зовнішній датчик для вимірювання температури та вологості. Розміщується, як правило, в місці, де унеможливлюється чи мінімальне потрапляння сонячного світла, а також бажано, щоб на нього не попадав, не попадала вода напряму. Тобто десь під козирком, щоб він був, ну, в тіні. Дуже чіткий дисплей, дуже добре видно всі символи.
Порт для U S B підключення. Кнопки для налаштування. Кнопка Snooze Light, відтермінування сигналу будильника або для активації підсвічення. Якщо ну, в даному випадку передається інформація від одного датчика, тому світиться цифра один. Якщо буде використовуватись три датчики, то відповідно буде почергово один інформація від першого датчика, другого та третього. Дуже елегантна метеостанція гарного білого, білого кольору. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.